Не просто обмін досвідом. Делегація лікарів та медперсоналу з Литви побувала в одній з черкаських лікарень. Тут спеціалісти вчилися працювати з важкопораненими бійцями, яких доставляють прямісінько з фронту. Найбільше здивувало медиків спокій та організованість наших лікарів. Що ще додали до багажу знань та вражень іноземні гості у нашому ексклюзивному матеріалі.
У нас была организована э, миссия медиков э, с Министерством здравоохранения Литвы.
Пані Інна розповідає про те, як потрапила в один із медзакладів Черкас на обмін досвідом. Вона та ще двоє лікарів прибули в Україну з Литви. Окрім них, до державної програми долучилися понад двадцять спеціалістів, яких розформували по регіонам. Те, що вони тут – велика удача, пояснює жінка. В умовах війни, яку розгорнула Росія, їй вдалося не лише набути практичних знань, а й побачити те, про що на мирній батьківщині не всі знають.
Я теперь в ортопедическом э, отделении. Много очень больных, раненых войной. И не только раны на теле, но и в душе. Поэтому, соответственно, не только ты перевязываешь эти раны, но ты, с другой стороны, ты являешься им и каким-то психологом. Эта война не ваша, эта война наша, общая.
За весь період роботи тут пані Інна запам'ятала бійця з пораненням нижніх кінцівок. Хлопець дуже хотів знову ходити і постійно про це говорив. На жаль, одну ногу довелося ампутувати, після чого пацієнта перевели до реанімації, розповідає медсестра. Подібних історій тут чимало, додає ще один учасник програми Паулюс. З кожної можна писати книгу, але вражає не лише мужність українських військових, а й професіоналізм наших медиків, зважаючи на брак ресурсу.
Все меня спрашивали, вот, а как там в Украине, вот как все. И я вот откровенно вам скажу, что если э, у нас была такая ситуация, и мы, ну, наверное, мы не смогли вот так вылечить пациентов, как вы, э, с тем, что вы имеете.
Лікар-анестезіолог Рокас Тамошаускас дивується іншому, наскільки відпрацьований алгоритм роботи медперсоналу в таких складних умовах і витримці наших захисників.
Они вообще из другого мира, я думаю, что они, ну, их невозможно, их невозможно победить. Что меня впечатлило, это как все, когда мы приехали первый раз, и мы увидели эти большие борты, большие поступления, как это удачно все, как говорится, как, как запланировано и как спокойно все эти больные распределяются.
Він тут не вперше. Каже, відчуває, що знаходиться у правильному місці та робить усе, що в його силах. Вдячний за теплий прийом і хоча працювати доводилося понаднормово, готовий і надалі надавати підтримку черкаським колегам.
В прошлый раз мы были здесь три недели в апреле, и тогда было, было Немножко больше работы, так работали каждый день, кроме одного. И с утра до вечера, до, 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 до вечера, и там бывало до десяти больных за день. Черкасы, по моему мнению, становятся одной из ведущих в мире мест, где это, этот опыт в большом количестве э, как-то создается.
На це наші медичні гуру відповідають: спочатку було складно, та звикнути можна до будь-яких умов роботи. Але для міжнародної спільноти медиків це унікальна можливість обмінятися досвідом.
Делегація Сполучених Штатів Америки, наприклад, де лікар-травматолог. Є з Італії у нас щелепно-лицевий хірург, ну, дуже відомий в Італії.
В Італію. Ну.
Тобто у нас тут медичний хаб такий доволі суттєвий. Ну, інколи через деякі благодійні організації, волонтерські організації, а деякі з них навіть самостійно просто е- звертаються до нас е- з пропозицією обміну досвідом. Це не можна назвати, е- скажімо так, навчання чи ще щось, тому що дещо, дещо вони, звичайно, роблять краще, ніж ми. Де в чому вони дивуються, що ми краще робимо.
Усі ті спеціалісти, які потрапили до Черкас перейняти досвід роботи з пораненими військовими, вже мають визнання у світі, додає очільник медзакладу Віталій Шило. Така увага міжнародної спільноти свідчить про професіоналізм наших бійців медичного фронту.
Колеги з Америки, це вже їх друга ротація. Був лікар, військовий лікар, який має досить високий рівень підготовки, який має високий досвід. Зараз приїхав фахівець з провідної клініки Лос-Анджелеса, який займається політравмою, хірургією. В планах у нас також приїзд колег як з Канади, так і з інших країн для обміну досвіду, для лікування, ну і для того, щоб ми, якщо можна швидше, здобули нашу перемогу і перейшли до мирного життя.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».